Як мені кажуть мої однолітки, як мені кажуть мої знайомі, вони не хочуть народжувати дітей через те, що вони не хочуть, щоб їхня дитина от хотіла чогось, і вони не можуть цій дитині це от купити. Тобто, поки вони не зрозуміють, що вони повно, повністю фінансово забезпечені, вони можуть дозволити своїй дитині будь-що, що вона захоче, вони не будуть будувати сім'ю. Спочатку фінанси, спочатку повністю все, що вони хочуть, все, що вони можуть дозволити потім своїй дитині, вони оце все получають, а тоді тільки сім'я і діти, і чоловік, і це все.
Отже, я ж кажу, я ж кажу, от ви не ви говорите по-іншому думають, ви говорите правильно, спотворена система цінностей.
Зараз по-іншому думають, а колись як думали?
Все.
А не спотворено, тому що це ніхто нікому не нав'язує.
Це нав'язали.
Мені ніхто не прийшов, мені ніхто не прийшов додому і не сказав: отак, отак роби.
Це ні, ні, ні. Яка різниця? А ви думаєте, що в інший спосіб не можна нав'язати? Ви розумієте, ми колись, от коли ще були зовсім молоді, то ми колись ліпили просто наліпки ось зі словами, що аборт – це вбивство. І навіть це впливає, не переривайте, ви говорите з мужчиною, не дозволяйте собі переривати. Ось, значить, і навіть це впливає, особливо коли ми це ну, робили біля абортаріїв, тобто біля лікарень, розумієте? Ми особисто знали кілька випадків, коли люди передумували вбивати дитину, от уже підійшовши на вишкрібування. Тобто все впливає на все. Якби ви якимось чином, ну, була пов'язана з бізнесом або хоча б цікавилась, ви би знали, що все впливає на все. От такі от правила. Тобто один маленький гвинтик може зупинити весь механізм великий. Ось тому я кажу, спотворили систему цінностей. І навіть, навіть наявність в сім'ї кицьки зменшує народжуваність. Якщо котики, собачки вдома, ось зменшує народжуваність. Народжуваність зменшується в мегаполісах, розумієте? Тому що там житло. Тобто, в принципі, народжуваність більше, більша є в сільській місцевості, в маленьких містечках, розумієте? А у нас навпаки, сільська місцевість дуже-дуже-дуже скорочується, а всі намагаються їхати в обласні центри.